Що ви так зробили? <laughs> Коротше, всі розповідали, як той мостик має бути, ми доходили до юмора, всім так цікаво і все інше. Зараз Віктор скаже цифри. Зрозуміло, що в нас була зустріч із старостами нашими, ми їм робили, так по-русски сказати, упрек в тому плані, що від них мало ініціативи, вони всі чекають, да, є проблема, ось вони написали мені таку доповідну, найдіть, вирішіть оце чи інше питання. Це якщо таким шляхом іти, то це треба скласти руки і все інше. Хочеться, зрозуміло, щоб вони були, ну, як сказати, попереді цього всього, але там, де сьогодні все рівно 9 проєктів, які зараз будемо розглядати, це теж якийсь показник того, що люди не стоять в стороні того чи іншого моменту. Тому ми з задоволенням все представимо вам те, що у нас є, вирішимо, як далі нам працювати, і давайте, щоб воно в цьому році і здійснилося.
Ну, по-перше, ми, власне, працює у нас громадський бюджет відповідно до положення, яке було погоджено на виконавчому комітеті і ще в 2021 році, і потім затверджено рішенням сесії 2021 року. І в цьому положенні один окремий розділ, так і називається Координаційна рада, і в ньому зазначено, по-перше, склад координаційної ради.
Віталій, яка ж ситуація з водою?
Визначено 12 осіб, 4 особи від депутатського корпусу, 4 від виконавчого комітету і 4 від громадськості.
Ти можеш конкретно сказати?
Для того, ну, щоб були такі от паритетні учасники представлення в координаційній цій раді.
Ну, тобто займається повним ходом, так? Да? Все, дякую.
Далі
Зараз вирішимо.
члени координаційної ради зобов'язуються утримуватись від використання засідань для відстоювання особистих, приватних чи партійних інтересів і не використовувати свою діяльність у координаційній раді в політичних та інших цілях. Формою роботи координаційної ради є її засідання, що відбуваються за потребою. Засідання проводяться гласно, відкрито, з онлайн-трансляцією. Протоколи засідань не пізніше 2 днів після засідання оприлюднюються офіційно на сайті в закладинці «Громадський бюджет». Після першого, ну це у нас на 2 роки затверджується, тому вже у нас обрано було голова координаційної ради. Рішення координаційної ради приймаються простою більшістю голосів присутніх на засіданні і оформлюються протоколом, який підписується головою і секретарем. Завдання координаційної ради: Супровід громадського бюджету на всіх його етапах, вирішення спірних ситуацій, що виникають під час громадського бюджету, організація проведення експертизи поданих проєктів головними розпорядниками коштів, розгляд та затвердження реєстрів позитивно та негативно оцінених проєктів головними розпорядниками коштів і затвердження переліку проєктів, що допускаються до голосування, потім затвердження результатів голосування та проєктів переможців і здійснення інших заходів, пов'язаних з громадським бюджетом. Для виконання цих завдань координаційна рада має право отримувати інформацію від головних розпорядників коштів, запрошувати представників на засідання в межах питань реалізації громадського бюджету, заслуховувати авторів проєктів, отримувати від них додаткову інформацію, рекомендувати авторам об'єднувати схожі проєкти шляхом створення нового проєкту. У нас так було минулого разу, коли об'єднали молодіжний хаб і освітній хаб. Здійснювати контроль за проведенням підрахунку голосів, відданих за проекти, і здійснювати інші повноваження для успішної реалізації громадського бюджету. Як ви бачите, власне, повноваження координаційної ради – це на всіх етапах супроводжувати процес реалізації громадського бюджету. У нас закінчився етап подачі проєктів на власне голосування. Ми розпорядженням селищного голови про проведення громадського бюджету у 2023 році було затверджено параметри громадського бюджету. І параметри громадського бюджету у 2023 році це було з 1 по 30 червня подача проєктів, із 3 липня по 7 липня попередня перевірка проєктних пропозицій уповноваженим органом з питань громадського бюджету. Його завершили цю попередню перевірку. З 10 по 20 аналіз проєктних пропозицій головними розпорядниками коштів. І з 24 липня по 7 серпня голосування за проекти. 11.08 оголошення переможця громадського бюджету. Пунктами супроводу та голосування за проекти громадського бюджету є відділ інформаційно-аналітичної роботи і комунікацій виконавчого комітету селищної ради і старостати старостинських округів. І визначено параметри цього року наступні. Проекти малі і великі. Малі – це до 200 тисяч гривень, вибачте, великі до 200 тисяч і малі до 100 тисяч гривень. Ось, власне, такі параметри громадського бюджету у 2023 році. І ви вже зрозуміли, що відповідно до оцих всіх дедлайнів закінчився етап подачі проєктів на розгляд І відповідно на голосування. Наша задача сьогодні розглянути ці проекти і розподілити їх між головними розпорядниками коштів, тобто хто буде здійснювати аналіз на предмет відповідності до всіх вимог даних проєктів. Я хочу зазначити, що відповідно до журналу реєстрації проєктів, що можуть бути реалізовані за рахунок коштів місцевого бюджету, у нас в 2023 році поступило 9 проєктів на громадський бюджет. Із них 2 в розділі великі і 7 в розділі малі. По розпорядженню у нас прогнозується, що буде визначено переможець один великий і два малих. Тобто, ну, підсумки підводити будемо ось таким чином. І тепер дозвольте, я буду вам оголошувати всі проекти, які надійшли, а ми з вами маємо визначати той структурний підрозділ виконавчого комітету, який буде розглядати цей проект на предмет відповідності. Тільки чи допускається він до голосування, чи там є, ну, ті чинники, які не дозволять його реалізувати. В якому порядку? Як надходили?
З першого він нижній.
Тоді як надходили. Першим надійшов проєкт за номером 001 «Я чекаю, бо кохаю». Мета проєкту – акцентування уваги до захисників та захисниць України, прояв любові, відданості та психологічної підтримки членів та членкинь родин військовослужбовців, виховання патріотизму, поваги серед мешканців громади. Короткий опис проєкту. Я думаю, що, мабуть, ну, нам достатньо мета і короткий опис. Проєкт передбачає встановлення ліхтаря у вигляді жовто-блакитного серця та лавки вуличної з патріотичним декором на території скверу за адресою СМТ Солоне, вулиця Строменка, 2В. Ну, ось той сквер. Він належить, цей проєкт, до великих. Ігор Федорович. Бо його бюджет понад 100 тисяч гривень. Автором є цього проєкту група Рада внутрішньо переміщених осіб Оксана Гуляєва, Анна Заїка і Вікторія Верголяс. Нам треба визначити, який структурний підрозділ буде розглядати цей проєкт.
Ну, житлово-комунальний та благоустрій.
Да.
ЖКХ. Ми не будемо, чи вже відділ ЖКХ буде консультуватися із земельним відділом, наскільки там?
Та ну, якщо ми їм передаємо ці повноваження.
То вже вони будуть, так?
Ну, да.
Все, тоді дякую. Наступний проект. Облаштування зупинки громадського транспорту в селі Надіївка Солонянської селищної територіальної громади. Адреса Надіївка, вулиця Шосейна. Мета – створення належних комфортних умов перебування на зупинці під час очікування громадського транспорту. Короткий опис: відсутність зупинки громадського транспорту в селищі Надіївка Солонянської селищної територіальної громади по вулиці Шосейній. Автором проекту є Марія Шаровська.
Це зупинка наверху чи аж внизу, тут перед мостом, перед переїздом.
Ні, внизу. Внизу, де колись була.
Так вона там скільки була і скільки раз вона сама по собі розсипалася, та зупинка.
Це
Ну, нам зараз треба, власне, не коментувати, а
Да. Хто буде дивитися,
Приділять
допустимо чи не допустимо до голосування, а там уже проголосують.
да.
Ну, вірніше, спочатку структурний підрозділ визначить, чи маємо право там ставити зупинку, чи то не наші повноваження.
Ну, тут аналогічно. Відділ ЖКХ.
Ну да, хто у нас займається цим автоспарком?
Відділ ЖКХ. Дякуємо.
Благоустрій.
Третій проєкт. Назва проєкту «Читаємо, перемагаємо». Адреса установи – вулиця Гагаріна, 20. Мета проєкту – поповнення книжкових фондів бібліотек Солонянської селищної територіальної громади новою сучасною українською літературою, популяризація читання. Короткий опис проєкту. В короткому описі, чого там не більше 20 слів, тому я вам зачитую, що от він такий повний, є окремо ще опис.
Угу.
Актуалізація книжкового фонду бібліотек громади, закупівля сучасних українських книг, популяризація української книги і читання серед всіх верств населення громади.
Відділ культури.
Відділ культури.
Так, однозначно.
Дякуємо. Наступний проєкт. Назва проєкту «Арт-студія. Калейдоскоп творчості. Від перших спроб до мистецьких висот». Адреса – Сурсько-Михайлівська гімназія. Мета проєкту – облаштування мистецького простору для гімназистів та громадськості, розвиток творчого сприйняття, соціальних та емоційних навичок, творчих здібностей та пізнавальних інтересів здобувачів освіти, залучення учнів гімназії до творчої діяльності через організацію інноваційних форм роботи, творчі майстерні, марафони, майстер-класи, квести, благодійні ярмарки, конкурси, проведення марафону майстер-класів для учнів та гостей закладу, формування естетичних смаків та естетичної культури учнів, таких компетентностей, як ініціативність, уміння генерувати нові ідеї, обізнаність та самовираженість у сфері новітніх технологій, громадянськість, виховання ціннісного ставлення до культурної спадщини нашого народу. Короткий опис.
Проект призначений для створення цілісної системи заохочення учнів до мистецької діяльності, розширення естетичного світогляду, поєднуючи класичні надбання та новітні технології.
Відділ освіти.
А українською мовою щось можна пояснити? Оце все загальне.
Таке, а що тут все зрозуміло.
А у них спеціаліст є?
У них два
Да, у них є. Два
А,
майстра петриківського розпису,
спеціалісти. Вони там такі
О,
причому
молодці.
ну, так тоді да.
оце не звучить, що це щоб
Да.
так це ж не має звучати в описі і в меті.
зрозуміло.
Тут как би, ідея проєкту створити арт-студію, де можна буде займатися, не, ну і насправді не тільки петриківським розписом вже можна буде там займатися, можна ж буде і іншими, ну, напрямками в мистецтві.
Ну да. Просто на базі гімназії,
А те, що...
Ну,
да?
Так,
відділ освіти, мабуть, да?
Або відділ культури чого.
Ні, освіта.
Ні, освіта.
Ну, це позашкілля то більше.
Ну, база освітянська, а арт все-таки ж культурне мистецтво.
Ну, ні, культура.
Ну, вроді би як і не тільки.
ну, це позашкілля, це...
Да.
Ні, це освіта.
Освіта?
Угу.
Ну, хай буде освіта.
Наступний проєкт «Мандрівний кінотеатр «Просто неба». Адреса установи – це Строменка 5Б, комунальний заклад позашкільної освіти, Центр дитячої та юнацької творчості. Мета проєкту – підвищення культурного рівня та соціального розвитку жителів громади шляхом організації показу художніх, документальних фільмів, спортивних та пізнавальних програм з подальшим обговоренням під відкритим небом та закритих локаціях, урізноманітнити життя людей в населених пунктах громади. Короткий опис проєкту. Вид рекреаційного дозвілля, яке спрямоване на вирішення проблем якісного часопроведення населення різних вікових категорій.
Освіта, позашкільна освіта.
Так, дякуємо. Наступний проєкт «Лаунж-зона в закладі. Центр активностей та відпочинку». Адреса Аполлонівська гімназія. Мета проєкту – організація освітнього простору на умовах поєднання активного відпочинку, творчого розвитку і об'єднання через проєкти соціальної взаємодії. Лаунж-зона покликана створювати приємну атмосферу для спілкування, доброго самопочуття, балансування навчальної роботи з відпочинком. Короткий опис проєкту. Створення трьох різноманітних за функціональністю зон: відпочинкова, розвиваюча та комунікаційно-креативна для учнів, вчителів, батьків та відвідувачів.
А перекусна.
Ну там же і кава, мабуть, буде.
Лаунж-зона перекусна.
Під час оцієї комунікаційно-креативної. Там креатив може завести далеко.
Да. Ну, що, відділ освіти.
Ну, освіта, мабуть, так само.
Так. Наступний проєкт Називається так. Проведення водопроводу та придбання муфельної печі та гончарного круга для занять гончарством мешканців громади. Адреса установи: Любимівський клуб «Філія» Солонянського центру культури та дозвілля. Мета проекту – створення простору для культурного відпочинку мешканців громади через відтворення великого ремісничого центру, збільшення туристичного потоку в громаду, розкриття локальної унікальності, виховання у дітей національної ідентичності, самозайнятість та дозвілля місцевого населення. Короткий опис проекту. Створення історико-ремісничого комплексу «Канцерка», майстерня-музей на базі Любимівського сільського клубу та археопарк «Канцерка» на пам'ятці археології.
Канцерівка.
І майстри такі є,
Любимівський клуб.
Канцеровська балка, вона канцерка така.
Любимі.
Ну, да.
А, так це Канцерополь.
Ну, автором,
Так Любимівка чи Широкопілля?
Ну, мабуть, між ними там десь воно.
ну, вони в Любимовці в клубі це хочуть зробити, а не...
Ну, Любимівка, наверное, клуб дівчат.
Так там той клуб, наскільки я пам'ятаю, чи він його отремонтований.
Конечно.
Да.
Так я просто вже в Любимовці.
А глину де будуть брати?
Там же в канцеровській балці.
Канцеровський бал, там же ж
Балки ж там же ж вони ж
Ну,
глина, да.
відтворені.
насправді вони щось же там уже роблять таке.
Понятно.
Ліпить горш.
І автором проєкту, до речі, є і член цієї координаційної ради Лахай Тетяна.
Ні, просто я клуб Любимовки.
У нас на першому
Завідувачка клубу, громадський активіст,
Ну,
Це культуру, мабуть, да?
вона, власне, як громадський активіст.
Культура, мабуть.
Культура.
Ну да, мабуть, культура. Наступний проєкт «Сквер пошани односельцям. Я люблю Україну». Авторка присутня теж тут, Ліля Миколаївна. Адреса: село Микільське, вулиця Центральна. Мета проєкту – створення зони відпочинку, інформування населення про односельців, які захищають Україну, патріотичне виховання молоді на актуальних прикладах. Короткий опис проєкту. Проєкт «Я люблю Україну» – це комплекс із дошок пошани. Вони найбільше любили Україну з розміщенням фото загиблих односельців. Та дошки вони захищають Україну, лави, флагштоку та напису «Я люблю Україну». Тут є і візуалізація, як це, ну,
Як вони його бачать.
планується, як його бачать, так.
Ну, це точно, мабуть, ЖКХ, благоустрій.
Житлово-комунальний відділ, да.
Благоустрій.
ЖКХ, так. І наступний проєкт, назва проєкту «Парк відпочинку для жителів села Військове». Адреса: Військовий старостинський округ, село Військове, вулиця Миронова, 8А, біля сільського клубу.
Мета проєкту – покращення екологічного стану та інвестиційної привабливості села шляхом облаштування місця проведення сімейного відпочинку та дозвілля для всіх вікових категорій нашого села. Короткий опис проєкту. Облаштування зони відпочинку в центрі села Військове, встановленням лавок, урн, облаштування клумб та освітлення, насадження молодих дерев для створення кращих умов відпочинку та дозвілля всіх мешканців села.
Це перше.
Благоустрій теж.
Житлово-комунальне, да.
Миронова 8А це між клубом їхнім і амбулаторією.
Ні.
Ні, між клубом і пам'ятником якраз.
І школою.
До школи, в сторону до школи.
Да, отак туди трошки нижче, через дорогу.
Через дорогу, ну
Да.
Да.
тоді правильно.
Вони, справа в тому, що вони там
А що не хочуть?
Через дорогу.
зараз уже благоустрій роблять, вони повикорчовували все, ну, все-все.
Адреса.
Вони в будь-якому випадку впорядковують ту територію, бо бачать її, ну,
ЖКХ.
використання активному. І в них потім і народилась така ідея спробувати.
Відділ ЖКХ.
Ну, власне, от.
Ну, бачимо, що цікаві є проекти, особливо по гончарству, да, якось для нас це так несподівано, але люди там займаються. Колись там навіть є в музеї Іверницького, ну так говорять, що там якісь знаходили перші пічі, і одна з таких знаходиться в музеї в Дніпрі. Тому, мабуть, воно має, ну, цікавість.
Там Любимовський фельдшер мені розказувала, що ще хлопці в 60-х рили десь заритий клад Нестора Махна.
Да. Може і таке, да. Ну, бачите,
Ні, серйозно, да, було.
Чуєте, давайте напишемо такий проект, і у нас буде скільки
піднімається.
Було.
грошей, що ми реалізуємо ці всі разом.
Бо Максимовна там же ще ж з якогось 51-го чи з якого года вона ж робила. То ходили там.
Ну, всі вони мають на життя, тому давайте хай відділи вивчать можливість, законність, мається на увазі використання даних територій чи даних об'єктів, і потім ми ще раз будемо засідати, так?
Да. І ми потім ще раз зберемося вже, ну, із висновками від
Відділів.
головних розпорядників, за ким ми закріпляємо вивчення на предмет відповідності. А потім нам треба буде ще раз зібратися, вже коли закінчиться голосування, щоб зафіксувати результати і визначити переможця.
Угу.
Може, ми зразу проговоримо і відносно того, коли ми зберемося наступний раз. Я вам читала по параметрам.
Ну, скільки термінів буде даватися на вивчення?
Дається аналіз проєктних пропозицій з 10 по 20 згідно параметрів.
Неділю.
Липня.
Да. Бо з 24-го вже має стартувати голосування.
Угу.
Ми повинні зібратися з 21 по 23.
Там з понеділка виходить, 24 це понеділок.
Ні, з 10. А, ну да.
По 20. Ну, насправді я не думаю, що і там не вистачить часу головним розпорядникам 10 днів, щоб їх проаналізувати.
От любий день.
У нас, якщо з 10 по 20, 20 це четвер, то ми могли б, наприклад, в п'ятницю так само зібратися 21-го
Через неділю.
Через дві.
Через дві.
для
Ну,
Да.
того, щоб ну, зафіксувати.
Ну, давайте на 21. На п'ятницю.
підходить всім,
Да.
Угу.
п'ятниця так і.
Тоді ми, ну, і ще раз проінформуємо додатково про цю зустріч.
Добре, тоді на 21.
Ну, на Яку годину, так.
Ми дуже дякуємо всім, що ви знайшли час.
Все.
Нам дійсно треба підтримувати активність мешканців. Ну і, звичайно, активно потім голосувати і агітувати інших.
Ну да.
Все, дякую.
Дякуємо.
Може, я ж кажу, що дивися в Канцерополі робить.